Привіт, мої дорогі підписники, а також гості мого каналу. Я рада вас вітати на своїй кухні. Давненько ми з вами нічого не готували в мультиварці, тому я сьогодні пропоную виправити цю ситуацію і приготувати ось такі неймовірні фрикадельки у овочевому соусі. Розпочати я хочу із підготовки овочевого соусу, і для нього нам буде потрібна цибуля, морква, по двісті грамів в мене того й того, і болгарський перець. У мене червоний, можна брати абсолютно будь-який, сто грамів. Також нам потрібна буде сметана і будь-який томатний соус або томатна паста. Я буду використовувати свій томатний кетчуп, по сто п'ятдесят грамів сметани і кетчупу у мене. А також потрібні будуть спеції. Далі цибульку розрізаю навпіл, потім знову навпіл і ось такими немілкими четверткільцями нарізаю. Цибульку порізала, і оскільки вона в мене була достатньо такого великого розміру, то я розрізала ось четверткільцями. Якщо цибульку брати поменше, то можна і просто півкільцями порізати. Далі перчинка. Перчинка в мене ось така невеличка, тому я її ось так навпіл розрізала. І потім також немілко ось такими смужечками нарізаю. Якщо перчинка буде достатньо велика, то можна порізати на більше частиночок. На велику терку натираю моркву. Ці овочі я підготувала, тепер додаю спеції і сіль. Звичайно, що все до свого смаку. У мене сіль, суміш перців і сушений часник. Також сюди додаю відразу сметану. І сюди ж додаю кетчуп. Все добре перемішую. Наш овочевий соус готовий, поки що його відставлю і буду займатися фаршем. У мене це свинина шістсот п'ятдесят грамів. Сюди додаю також сіль і спеції. В мене сіль пів чайної ложки, пів чайної ложки сушеного часнику і чверть чайної ложки чорного перцю. Можна додати ще чогось до свого смаку. Все добре перемішую. І після того, як фарш перемішала, аби фрикадельки добре тримали форму, фарш обов'язково треба відбити. Ось так просто підкидаю, і зробити це потрібно не менше десяти разів. Далі будемо формувати фрикадельки. Для зручності руки я змастила олією, можна змочити водою, чайною ложкою відбираю невеличку частинку фаршу і формую кругленьку фрикадельку. Готуватимемо ми наші фрикадельки у мультиварці, тому на дно чаші виливаю столову ложку олії і розподіляю її по дну. Далі овочевий соус наш, третю частинку викладаю ось так і рівномірно розподіляю, аби повністю дно було закрите.
Далі викладаю фрикадельки рівно половину, причому так викладаю, ну, достатньо так щільненько, але щоб проміжки все-таки лишалися. Далі знову буду викладати овочі, щоб практично всі фрикадельки були покриті і щоб ще трішки залишилося на верхній шар. І знову викладаю решту фрикадельок. І розподіляю всі овочі, що лишились. На цьому все, ані води, ані будь-чого іншого я сюди більш не додаю. Закриваю мультиварку кришкою, готуватимемо ми на програмі тушіння сорок п'ять хвилин. І ось давайте поглянемо, що у нас в результаті вийшло. сорок п'ять хвилиночок мої фрикадельки протушкувалися. Ось як бачите, вони всі чудово тримають форму, а аромат просто неперевершений. Лишається нам приготувати гарнір і можна годувати свою родину. А я всім хочу подякувати за увагу, буду щиро вдячна за ваші лайки, коментарі та підписки. Як завжди, я бажаю всім миру і злагоди та до зустрічі в наступних відео.